Кинули групу на забій, а потім написали «Героїчно загинули». І все це лише заради медійки. Вітаю вас, шановні друзі. 2 дні тому розказував вам про невдалу операцію наших військових на Тіндрівській косі. В результаті цієї операції загинули наші спецпризначенці, але саме головне це те, яка була мета цієї операції. Тому що я розказував, що дуже багато військових писали, що не було сенсу взагалі туди відправляти хлопців, і ця операція абсолютно ніяк не впливала би на перебіг подій на полі бою. І я позавчора розказував, що одного українського військового росіяни взяли в полон. І ось з'явилось відео з цим військовим, в якому він чітко розказав, що і для чого було зроблено. Знаєте, яка була основна мета цієї операції? Захопити Тіндрівський маяк і зробити там фотографію з прапором. Тобто абсолютно те саме, що було з островом Зміїний, де полягли десятки українських військових, з вишками Бойка, із розвідниками в Криму, які заради фотографії потім розрахувалися своїм життям. Оце була чергова медійна операція. В результаті ніякої фотографії зробити не вдалося, і українські військові загинули просто за те, що влада хотіла попіаритися. Ось послухайте, що розказує український військовополонений.
Что я могу об этом сказать? Кинули группу на убой. И отписались. Но героически, как героически.
А кинули ради чего?
Ради медийки.
Исключительно ради медийки.
А повне відео ви можете знайти на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ось вам, друзі, черговий доказ того, що заради особистого піару українська влада готова пожертвувати десятками, а то й сотнями життів українських військових. І все це робиться лише для того, щоб підтримати патріотичний дух в єдиному телемарафоні. Хоча люди вже давно зрозуміли, що реальна ситуація абсолютно відрізняється від тої, яку показують по телевізору.